Мої любі, ви трошки відпочили, ми з Каркушею вже повернулися до вас. Ви знаєте, є дуже чудовий віршик, ми його з Каркушею дуже-дуже полюбляємо. Написав його, цей зимовий віршик, відомий український поет Платон Воронько, який багато написав для малят віршиків чудових. І називається цей віршик «Падав сніг на поріг». Він такий добрий віршик, трошки кумедний, про котика, який хотів собі спекти пиріг. Послухайте уважно.
Я знаю.
Падав, да, чудово, Віронька. Падав сніг на поріг.
На поріг, кіт зліпив собі пиріг, доки смажив,
Зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік.
а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг.
Кіт? Ой, молодець! Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг, да? Так, правильно, бо сніг, якщо тепло, що він робить?
Так.
Тане, правильно, да?
Вода.
Ось ми сьогодні з вами будемо намагатися малювати сніг, який не тане, да? Який падає з неба, з хмаринок і вкриває собою всю землю. Так, ну що, Каркуша каже, вдалого нам заняття бажає, і будемо разом з ним навчатись малювати. Наші пальчики, хай вони привітають один одне, да? В нас їх скільки? 5 на лівій руці, 5 на правій, а всього їх скільки?
5.
Скільки?
10.
10, 5 і 5, і того 10, да?
Я знаю, де.
Так, наші пальчики, доброго ранку! Вітаємо один одного. Дуже зраділи, що зустрілися, обійняли один одного. Кріпко так, міцно, ось вони, да? Привітали пальчики. Ось, так, а кого це я вам зараз показала? Хто це такий? Їжачок, зробили, ой, їжачок, зайчик, так, має довгі вушка, це зайчик.
Дай.
Так, ми тільки що про тваринок говорили, да? Якщо я отак зроблю, це яка тваринка? Голочками нас лякає. Що це?
Зайчок.
Їжачок, так, правильно. А як будуть падати сніжинки з неба? Тихенько так, да, будуть вкривати землю. Чудово. Ну що раз привітали наші пальчики. Так, всі, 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 ось вони, наші пальчики. Так, обійняли один одного і погладили собі ручки, так. Тепер вважаю, що ми зробили пальчикову гімнастику. Наші пальчики готові працювати. Нагадую вам ще раз, що ми тримаємо пензлик правильно ось у цих трьох пальчиках. І тоді в нас все буде гаразд. Ну що, починаємо працювати. Давайте, я опускаю монітор і буду починати малювати будиночок.
Ми набираємо небагато води на пензлик, щоб наша фарба не розтикалась. Так, дивіться, з чого ми починаємо. Ну, мабуть, будиночок наш буде не в повітрі, да? А на землі стояти. Ми проводимо ось таку смужку. Це в нас буде що? Земля, да, на якій буде стояти будиночок. А потім нашу землю вкриє снігом, бо в нас зараз зима. Так. Ну що, будиночок як ми малюємо? Одна сторона, друга, так, третя. Є. Тепер нам що потрібно? Дах намалювати. Візьмемо ось так, проведемо лінію.
У меня получилось, мам.
Так. І сюди трошки. Ось так. Ось майже будиночок у нас готовий. Так. Тепер нам що не вистачає? Віконечка нам потрібні, да? І двері. Вікна і двері. Так, одне віконечко. Не поспішайте. Ми з Каркушею будемо чекати на ваші малюнки. Так. Ось вони, віконечка наші. Тепер дверцята треба намалювати. Так. Такі прямокутні в нас дверцята будуть. Ось вони. Так. Готово. Що ми зробимо? Намалюємо дах, да? От такі лінії будемо проводити. Ось дах на нашому будиночку майже готовий. Так. Що можна взяти ще жовтої фарби, щоб наш будиночок був веселий, да? Розфарбуємо трошки жовтим. Ось так зробимо. А ви можете взяти любий інший колір, який вам подобається. Я взяла жовту фарбу намалювати, але ми щось забули. Ми на даху не намалювали трубу. Як же ми будемо топити піч? Зараз ми виправимо цю помилку свою. Так.
Не намалювали ми трубу, а вона нам взимку дуже-дуже знадобиться, да? Будемо що? Якщо топити піч, то через трубу виходить дим. Якщо ви були у бабусі в селі або у родичів, ви бачили, як чудово біля пічки посидіти, да? Якщо на вулиці мороз, холодно, то біля пічки завжди тепло, так. Тепер нам що? Розмалюємо трошки будиночок, да? Щоб він теж був веселим. Ну, ось я вже взяла жовту фарбу і буду так собі малювати такий веселий будиночок, щоб він був у нас яскравим, жовтеньким таким, жовтеньким. Так, не виходимо за лінію, тримаємо однією рукою лівою, так, кому як зручно, пензлик. Тримаємо правою ручкою, а лівою аркуш паперу тримаємо, щоб він не втік від нас. Щоб ми акуратно намалювали. Так, є. Ось віконечко. Я акуратно обвожу його, бачите, щоб за лінії не зайти. Щоб в нас акуратний малюночок був. Щоб було приємно на нього дивитись. Так. Ще трішки нам лишилося. Ось я обвожу і дверцята, двері нашого будинку. І ось будиночок майже готовий в нас. Ось він який. Жовтий колір дає відчуття тепла, затишку, да? Він приємний на погляд. А ви вибирайте собі колір всього будинку, який вам більш до вподоби. Ну, наче готово, да? Трошки ми ще двері наші розмалюємо. Зробимо їх коричневими, да? Коричневого кольору. Ось я домалюю двері. І ми з вами будемо малювати далі. Я вважаю, що нам біля будиночку треба намалювати дерево. Так, молодці, всі працюють, Сєва до нас хоче приєднатись. Так, запрошуємо, Сєва, і тебе до нас. Давайте, підключайтесь, будемо працювати разом.
Так, двері ми намалювали. Ось вони. Є куди зайти в хату. Ось двері в нас готові. Так, тепер я хочу намалювати дерево. <clears throat> З чого ми почнемо? Стовбур треба намалювати, да? Ось він. Пряма лінія. Да, від неї що? Гілочки відходять. Дерева в нас листячко вже своє скинули, бо в нас зима, да, листя вже на деревах немає. Ми малюємо тільки стовбур і що? І гілочки. Так, молодці. Чудово працюєте, тихенько в нас всі зайняті ділом. Так, молодці. Трошки замало водички. Зараз ми це виправимо. Ось наші дерева. Так. Так, ось такі деревця. Одне з одного боку, інше з другого. Так, а тепер я вам хочу сказати, що якщо ми будемо сніг малювати, він якого кольору сніг в нас? Який він? Білий, да? Тож на білому аркуші паперу білого снігу не буде видно. Тому ми зараз з вами зробимо блакитний фон, наче небо в нас блакитне, да, як сьогодні. Дивіться, я візьму блакитну фарбу, ось вона. Так, трошки забруднились руки, але ж нічого, воно відмиється. Промию добре пензлик і буду малювати ось такий блакитний фон. Тут нам знадобиться більше трошки водички. Ми будемо розтягувати фарбу. Ось так. Якщо є можливість, то можна було взяти готовий кольоровий папір блакитного кольору. Але ж я хочу, щоб ви навчилися малювати фон самостійно, щоб в нас був яскравий малюночок. Водички потрошку набирайте і не заходьте на наш будиночок. Хай він буде не забруднений в іншу фарбу. Так, трошки ще блакитного візьмемо і розтягуємо водичкою і пензликом. Ось так. Бачите? Так. Ще трошки нам лишилося. Ось, бачите, пензлик навколо дерева, навколо будиночку я роблю такий блакитний фон. І ви потрошку навчайтесь.
Так, тут водички можна брати більше трошки, щоб швидше це було. Так, ще трохи нам лишилося. Бачите, пензлик як швидко-швидко бігає по аркушу паперу. Ось так. Трошки ще лишилося. Всі-всі білі місця замальовуємо блакитною фарбою. Обережно, щоб фарба не розтеклась. Ось так, донизу доходимо, до землі. А потім нам буде зручніше намалювати сніг, який вкриває землю. Ось біля будиночку, біля дерев. Це все в нас блакитне. Ось так. Бачите, як чудово виходить. В одному напрямку намагаємось проводити пензликом. А біля дерев ви вже дивіться, як вам зручніше це зробити. Ось так. Майже все готове в нас. Ми знаєте, що забули намалювати, як із нашої труби виходить дим. Зараз ми це виправимо. Так, ще трішки лишилося. І фон вже у нас майже готовий. Надо брати трошки більше водички, щоб було не дуже темно. І пам'ятайте, да, що для роботи нам потрібна якась підставочка, щоб не забруднити стіл. Ну, вважаю, що вже майже ми все зробили. Фон в нас готовий. Можна через декілька хвилиночок починати малювати сніг. Так, але ми ж з вами не намалювали дим. Давайте візьмемо білу фарбу. Так, молодці, всі працюють. І намалюємо ось так ось дим виходить з нашої труби. Ну що, тепер можна білою фарбою вкрити землю. Бачите, на блакитному біле дуже добре видно. Так, ось у нас знизу на землі сугроби снігові. З іншого боку намалюємо. Тут можна і пензликом. <coughs> Так, ще в нас що, сніг на даху є. Він вкрив і дах наш. Так, ось у нас <coughs> сніг на землі, на даху. Ось ми вже з вами майже намалювали.
Що все вкрите снігом. А тепер вже можна брати до рук і ватні палички. Давайте я покажу, що в мене вийшло. <coughs> Так, ось бачите, тепер буду малювати сніг, який падає на поріг будиночку нашого. Так, ватні палички, можна трошки намочити їх у водичці, да, щоб вони були вологі. І будемо малювати сніг. Ви вже знаєте, як це робиться. Да? Ми торкаємось ватною паличкою, і в нас полетять сніжинки. По всьому аркушу паперу, да, робимо ось такі снігові кульки. Ось він сніг, як падає. Дуже чудово виходить. Вважаю, що і у вас зимова картина за віршиком Платона Воронька буде чудовою. Так, мені ще лишилося трішки намалювати снігу. Так, ось. Трошки підправити ми не малювали двері, але не зробили ручку на дверцятах. Ось таку капочку поставимо. Так, є. Чудово все вийшло. Снігу намело багато. Ось вони, сніжинки літять по небу, падають на землю і все навкруги вкривають собою. Ось така зимова чудова картина в нас вийшла. Зараз я вам покажу, яку ми з Каркушею картину зробили, а ви нам згодом надішлете свої малюночки. Ну ось, бачите, такий ось зимовий малюнок. Падають сніжинки, бачите, на блакитному фоні їх дуже-дуже гарно видно. Так, працюєте, молодці, бачу, що всі-всі стараються. Чудово, розумнички ви мої. Ну, а ми з Каркушею хочемо вам сказати до побачення, малята. На все добре, закінчуйте свою роботу і надсилайте нам свої малюночки. Ми будемо дуже-дуже на них чекати.
Побачення.
Не поспішайте, да, ми завжди чекаємо на вас. На все добре, до побачення, мої.